Я не можу звинувачувати Т Ц К в надмірних якихось діях. Вони діють відповідно до військового часу. Це зрада, це розпач. Ці от емоції людина переживає там. Якщо ми не забезпечимо цей захист, нас завоюють. Якщо не буде хлопців там на передовій, то ніякий Дніпро нас не захистить.
Російська пропаганда, російське ІПСО. Наскільки ви бачите ефективні результати її діяльності по тим людям, які приходять до вашого рекрутингового центру?
Ну, звісно, російське ІПСО ніхто не включав, воно завжди було. Я думаю, воно було спокон вік в тому плані створення України, то незалежності її. Постійно тут було їх рука і контролювала це питання. Але, вибачте, не без корисних ідіотів наших, які теж починають в це вливатися, роздувати, це перепощувати. На жаль, воно дуже сильний вплив. Саме більше, мені здається, оці от корисні ідіоти, як їх можна назвати. Оце біда, да. Тобто зменшується, збільшується страх. Звісно, треба пояснювати людей і заспокоювати.
Ваша особиста точка зору, оця хвиля негативізму до представників Т Ц К, це все ж таки роздмухується нашими ворогами, чи це дійсно правдиві реалії нашого життя?
Ой, правдиві реалії нашого життя, що у нас війна. І я, як людина, яка, так, я дуже співчуваю матерям, жінкам, яких, ну, забирають, можна так, от як це преподносить ІПСО, чоловіків, так, дітей, можна так сказати. Я вам скажу, для кожної жінки навіть сорок-п'ятдесят років це теж дитина. Вона також до нього відноситься. Це для, ну, це тут ніяк не можна навіть, ну, порівнювати там чи якось казати. А, але е, я також представляю ту сторону тих хлопців, які сидять там. Тобто, коли ти місяць сидиш і нема тобі ротації за відсутності особового складу, ну, це реально. Це зрада, це розпач. І ці от емоції людина переживає там, що його кинули. Хтось воює, хтось сидить, вигрібає це все діло, ризикує, своє здоров'я кладе, а хтось от на другій стороні. Ну, ми бачимо, що є таке. Для когось війни немає. Тому питання ці постають постійно. Тому я не можу Звинувачувати Т Ц К в надмірних якихось діях. Вони діють відповідно до військового часу. А він такий, треба це визнати, у нас війна. Тому якщо ми не забезпечимо цей захист, нас завоюють. Якщо не буде хлопців там на передовій, то ніякий Дніпро нас не захистить.